Боюсь получити в морду.
Давай ще спробуємо знайти, де ти там глюк цей спіймав. Закривай очі. Зараз уявляй, що ти йдеш по вулиці і зустрічаєш хуліганів, які до тебе чіпляються. Да? У тебе саме великий страх получити по морді, і от зараз він втілюється. Да? І прямо от нападають на тебе і б'ють тебе. Прям надавали нормально тобі тумаків. І от лежиш ти весь там в соплях, слюнях, в крові. Ну що далі? Що відчуваєш? Що в тілові? Ти ж аж трусити он почало.
Ну, страх смерті.
Да. Ну помри там, давай, пішли в цей страх. Ну помер. Так наваляли, що помер. Все, тебе немає, ти енергія там десь полетів. Що далі? Дивишся на тіло своє, лежить там побите все. Що в тіло відчуваєш?
Ну, скованість.
Да, да, супер.
Десь зажими, так.
Де відчуваєш в тілові цю скованість?
Ну, плечі, руки, груди.
Да, супер, супер. Яку форму має? Прям як доспіхи прям на тобі, да? От важкість така прям.
Да, да, повністю.
Да, бачу, бачу, да. Скільки років по паспорту?
34.
Давай, неважливо, куди ми зайдемо, допоможеш мені, скажеш, коли зникнуть ці доспіхи. Ти тут і зараз 34, 30, 25, 15. Да.
15, от, да.
Що там трапилось в твоєму житті, коли ти було 15 років?
Хотіли мене ударити,
Да, і що далі?
але там заступився друг.
Да, і ти немов не проявив себе, да? Сам себе не захистив, да.
Да.
А зараз дозволь собі взяти там якийсь дринок, давай, і розхрінач там всіх. Піди в цей страх, провали цю стратегію, поламай руки, ноги прям по жорсткачу. Як тобі зараз?
Ой, дуже потужно.
Давай, да. І зараз от знімай ці доспехи і віддавай цим хуліганам, там, от просто віддай їм. Скажи, ну це ваше, це не моє. Да. Відстояв себе.
Да, це ваше.
Безпечно зараз. Да. Зберігай цей стан. Та, давай, ти це ти тут і зараз. Як почуваєш себе?
Мужньо.
Да. І от зараз давай, кореляція невеличка. Знову йдеш, там хулігани, знову чіпляються. А що хочеться зробити? Да, нормально, ти ж бачиш, плечі розправив, підбородок підняв, прям бойова стойка пішла.
Надати їм по ребрам. Да.
Ну, все, як почуваєш себе?
Впевнено в собі, сміливо, мужньо.
Супер, супер. Да. Що там відбулося насправді? 15 років, да, десь там хтось тебе хотів вдарити, ти забоявся, да, ну, забоявся захистити себе, але друг там якийсь вступився, да, і ти, ну, відчув себе недостатньо сильним. Та, і від цього в тому числі обезцінення себе.
Угу.
Да, і ця програма схлопнулась тобі, і вона зсередини на енергетичному рівні завжди з тобою була. І достатньо, от, немов заднім числом, те, що ми пішли в регрес, та, знайшли цю першу причину і дати там в цій першій причині іншу реакцію, трошки іншу реакцію. Да? Ми створюємо нові нейронні зв'язки, в тебе вже як немов вилка енергетична з'являється, да, як вчиняти. Ти вже дозволив собі прожити і інший опит там, де ти взяв дринок і розхреначив всіх. Да? І все, ця програма анульовується відразу. Да? І міняється твій стан тут і зараз, що ти відчув.
Угу.
Да? І кореляцію роблю тобі, от знову хулігани йдуть на тебе, щоб теж відразу бачиш тіло, там, плечі розправив, бойова стойка, підбородок там задрав, все, готовий до бою.
Розумієш, все, програми цієї немає, страху немає.
Мгм.
Відповідно, міняється твій стан тут і зараз. І відповідно, міняється твоє майбутнє, тому що твій стан тут і зараз – це результат твого минулого, да, твоєї реакції минулого. Твоє майбутнє – результат твоїх реакцій тут і зараз.